одинадцятого листопада буде рік, відколи Збройні сили України звільнили Херсонщину. Але бойові дії на Херсонщині тривають. І з цього почнемо розмову з Романом Костенком, полковником ес бе у, ветераном АТО і секретарем парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Романе, вітаю.
Доброго дня.
Ви ж теж брали участь у цих операціях зі звільнення Херсонщини, зі звільнення вашої рідної Миколаївщини. І, очевидно, розумієте глибше, що відбувається зараз на тимчасово окупованій частині Херсонщини, тієї ж, яка на лівому березі Дніпра. Бо звідти доходять інформації про те, що там щось діється, але зі зрозумілих причин ніхто всіх карт не розкриває. Що ви можете повідомити, щоб не нашкодити, але і інформацію якусь нам розказати?
Ну, я також всіх карт е, не, не можу розкрити.
Та я й не сподівався.
<laughs> Тому е, скажемо, що сили оборони е, проводять активні дії щодо е, деокупації наших територій. Там потрібно м, враховувати, що е, дуже складна місцевість, яка є, е, дуже е, складно перекидання військ, закріплення на тому березі, тому що, ну, дійсно місцевість болотиста, складна, велика кількість островів, там не дає змогу там нормально пересуватися і нормально налагоджувати логістику. Тому взагалі форсування річок – це одна із найскладніших операцій. Я сам колись приймав участь разом з силами оборони, коли ми перед звільненням Херсонщини приблизно в цей час, можливо, там місяцем раніше, форсували річку Інгулець, яка була в рази менша, ніж річка Дніпро, і там ставили переправи, там різні, різні сили і засоби використовувались. І я скажу, що ті переправи навіть е, недовгі, там довжиною двадцять п'ять метрів, жили максимум сорок хвилин. Противник під щільним вогнем постійно їх знищував, ми їх відпрацьовували. Тут все набагато більше в рази. Звісно, потрібно більше сили засобів для того, щоб закріплятися. І одне питання – це захопити оборону, потім на, зайняти оборону, потім налагодити логістику. І е, наші бійці е, роблять все, що можна. Не можна там говорити, де вони зараз, що вони тримають, але е, активні дії продовжуються. І зараз е, важливо е, розуміти те, що ситуація може бути як і успішною, так і неуспішною. Ми маємо, маємо бути готові до розвитку будь-яких подій.
Виглядає на те, що росіяни своїми активними діями, наприклад, на Авдіївському напрямку, в районі Бахмута є інформація там від генерала Сирського, що вони намагалися теж переходити в якісь наступальні дії, а не тільки оборонятися. Тепер свіжа інформація про те, що вони планують Куп'янськ знову якось намагатися відвоювати. Вони активізують наступальні дії. Це робиться для того, щоб нас в тому числі і від Херсонщини відволікти?
Ну, це комплексно. Вперше ми маємо розуміти, що росіяни, коли прийшли на нашу територію, взагалі починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вони не досягли жодної цілі. Стратегічно їм треба показати якусь цю ціль. От у них ціль єдина, яка зараз може бути досяжна з їх точки зору, це захоплення Донецької і Луганської областей в їх адміністративних кордонах. На Запорізькій області в них стратегічна оборона, тому що там для нас стратегічний напрямок з, зі сторони оборон... наступу. Для нас він важливий, для них, для них це стратегічна оборона. І так само Херсонський напрямок, вони туди теж зараз перекидають війська, вони розуміють, що він є загрозливий, якщо в нас буде успіх. Але це також складна ділянка місцевості. Вони це розуміючи, зараз активізуються. Ми бачимо, що наступальні вони проводять тільки на напрямку саме східному, тому задача і політична, можемо про Авдіївку говорити, я вважаю, це виключно політичне рішення захопити її. І, і військове, для мене це е, Куп'янськ і Лиман, якщо вони там досягнуть успіху, для них це буде е, велика перевага. Тому оці напрямки для них вони важливі з точки зору е, саме е, виконання своєї стратегії війни.
От, пане Романе, отут я попрошу детальніше. Чому ви вважаєте, що Авдіївка, наступ на Авдіївку росіян – це політичне рішення з їхнього боку? Що вона не важлива військово?
Ну, це те, що я говорив, що якби противник концентрував свої війська в основному Лимансько, Лиман і Куп'янськ, якби вони там досягли успіху, а для цього потрібна велика концентрація військ для того, щоб продавити сили оборони, вони б ставили під загрозу наші угруповання, зокрема там Слов'янськ, Краматорськ і інші угруповання, вони б могли зробити такий великий кліщ. Що стосується Авдіївки, я думаю, це було прийнято рішення виключно політичне. По-перше, воно приймалося з огляду на карту. Ми бачили, що Авдіївка вже довгий час знаходиться як в такому напівоточенні. І з точки зору противника потрібно було тільки додавити для того, щоб закрити. І, по-перше, звітувати про те, що захоплене місто. По-друге, ми маємо розуміти, що російська армія уже більше року не мала ніяких перемог. Вони мали те, що з чим запам'яталось для Росії їх армія, це відступ від Харкова, і ми вже сказали, буде річниця відступ від Херсону. Єдина перемога була, її собі на прапор повісив Ч В К «Вагнер», який зараз повністю дискредитується в системі Збройних сил Російської Федерації. Тому Путіну і перед виборами, і до кінця року, і взагалі для того, щоб збити оцю перемогу Ч В К «Вагнер», потрібна якась перемога. От глянули на карту, вибрали Авдіївку. Тому, бачучи, які ресурси вони кладуть за місцевість, яка стратегічно не буде мати значення, навіть якщо вони захоплять, це тактичне буде рішення. Я для себе роблю висновок, що це політичне рішення, заради якого вони знову ж таки кладуть велику кількість своїх солдат.
Ну, але Авдіївка, поправте, якщо я помиляюся, вона ж дуже добре укріплена ще з часів чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Тобто це не просто укріпрайон, як це називається, це фортеця, яка укріплювалась.
Але там є нюанс в тому, що якраз противник в чому іде, ця операція відрізняється від Бахмута. Там противник ложив там тисячами, десятками тисяч своїх солдат і просто продавлював місто за місто, що дозволяло нам їх е, знищувати, але при цьому, звичайно, вони просто там використовували велику кількість артилерії, на це не впливали погодні умови, на це не впливали пора року, тому що це місто і тут специфіка ведення бойових дій. Тут противник, уже розуміючи, що звичайні, звичайні збройні сили так не погониш в, в атаку, як це можна було робити злочинцями Вагнера. Тут є частина Вагнера, але в основі, звичайно, Збройні сили Російської Федерації. І вони намагаються оточити і, і створити умови для нашого виходу, для того, що ми будемо бачити, що противник може взяти нас в оперативне оточення, ну або взяти нас в оточення і потім вже диктувати умови, ну як це було там на Азовсталі. Тому противник тут вибрав іншу тактику.
І як ви її оцінюєте, наскільки вони взагалі успішні у цій тактиці в районі Авдіївки?
Ну, дивіться, з точки зору, просто якщо ми беремо військове просування, да, вони просунулися і ситуація там загрозлива. А з точки зору ті вигоди, які вони можуть отримати, і ті втрати, які вони понесли, ну це несумісно. Вони понесли дуже великі втрати для того, щоб просунутися на таку е, коротку відстань. По факту вони поки що не досягли своєї цілі, і ніхто не розуміє, які ресурси їм ще потрібні будуть. Вони втратили техніки, ну так багато вони і кидали на початку війни. Якщо брати бойові дії, це, мабуть, найбільше з ведення таких тактичних наступальних операцій, от було втрачено найбільше техніки, короткострокових. Це саме на Авдіївському напрямку. І ті успіхи, які вони досягли, вони не є, вони не є, скажімо, відображенням того, що вони, що вони потратили на ці успіхи.
Пане Романе, ви вже кілька разів вжили оце словосполучення «погодні умови». Це те, на що зараз багато хто звертає увагу. Знову починаються розмови про те, що зимова кампанія, вона відмінна від літньої кампанії, безперечно, навіть незважаючи на те, що зараз ми бачимо рекордні показники температури. Цей жовтень став найтеплішим за весь час метеорологічних досліджень, але зимою буде щось інше. Що це означає в нинішній війні? Тобто, наскільки погодні умови впливають на ведення війни от такої інтенсивності, як у нас?
Дуже впливають. Тут питання, знаєте, часто всі порівнюють вплив, вплив е, погодних умов і неможливість, наприклад, воювати. Ні, воювати...
Ну, я навіть не так скажу. Я скажу, що більшість людей уявляє, що це буде як Сталінград в Другу світову, коли всі будуть замерзати.
Тобто, воювати можна в будь-яких погодних умовах. Це вже показала навіть наша війна, показала, і Друга світова показала. Звичайно, там були набагато там були інші процеси, але показали, що воювати ми можемо. Але, звичайно, вносяться свої корективи, починаючи від на лінії фронту, ми розуміємо, що зараз максимально багато використовуються дрони.
Вітер, дощ і розвідка просідає, що означає, що артилерія або не працює, або артилерія працює всліпу, це йде перерозхід боєприпасів. Далі, пересування техніки, якщо це, знову ж таки, залежить від місцевості, якщо це десь є дороги з твердим покриттям, це простіше, але тоді простіше їх тримати під контролем і знати приблизно звідки де буде. Якщо це поля, звичайно, техніка і артилерія, зміна позицій набагато стає складніше. Маскування техніки, маскування особового складу. Зараз зеленка спаде і е, вся техніка, в принципі, ми будемо бачити, як на ладоні, потрібно буде відводити, а це впливає, знову ж таки, на боєздатність. Далі, фізі- фізіологічні властивості людини, холод, мокро, апатія, як би там хто не говорив, а сезонна. Всі ці фактори, вони теж впливають. І я не скажу, що не можна не воювати, не можна не воювати. Питання, що командири, нормальні командири, і ми всі маємо це враховувати, там, коли керуємо, коли говоримо, коли плануємо. Всі ці фактори мають бути враховані.
А от які фактори, от, на вашу думку, враховані з попередньої зимової кампанії минулого року, які тепер треба врахувати цього року?
Е, ну, я пам'ятаю, що навіть коли в інституті я навчався, нас учили, що зима – це практично бойові дії не проводяться.
Тобто, що, чого нас навчи, чого нас навчила минула зима в цій війні?
Проводяться, як правило, весна і до глибокої осені. Взагалі ця війна і початок цієї війни, звичайно, її починали з іншими намірами, не розуміли, що будуть такі бої. Показали ще раз, що воювати можна в будь-яких умовах, і сучасне озброєння дозволяє це робити в будь-яких умовах. Питання вже, як цьому протистояти і які заходи приймати для того, щоб противник там так жваво не просувався. Але сучасна техніка дозволяє вести бойові дії в будь-яких умовах, але потрібно часто враховувати нюанси.
Тобто, треба переписувати підручники.
Звичайно.
Ну, і цим українці повинні займатися.
Да.
Добре, боєприпаси ви згадали. Тут Блумберг недавно оприлюднив інформацію, що з обіцяного мільйона боєприпасів, які обіцяв нам Євросоюз, поставили станом на зараз тільки тридцять відсотків. Наскільки це зараз відчувається у нас нестача боєприпасів?
Знаєте, про нестачу боєприпасів я чую з самого першого дня війни, і вона реально е, відчувається, тому що е, питання постійно, ми постійно чуємо, на початку війни їх взагалі е, було мало, тому що запасів е, було дуже мало на складах, саме стратегічних запасів практично не було. Тому а зараз питання стоїть, що вичерпуються боєприпаси радянського зразка, ми постійно чуємо, що їх нема, нема, їх шукають по всьому світу і як, різними шляхами намагаються до гармати привезти. Ну і світ, в принципі, країни НАТО і ті, хто має сто п'ятдесят п'ятий калібр, вони, в них теж немає таких запасів, яких потребує ця війна. Тому різних снарядів і сто п'ять міліметрів, танкові снаряди дефіциті, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ефективні касетні боєприпаси, їх постійно не вистачає. Або, скажімо, іноді вистачає для конкретних вогневих завдань. Наприклад, для оборони вистачає, а для прориву оборони потрібно в рази більше і треба накопичувати.
Ну, я боюся, що немає насправді в світі таких запасів, які би нам могли передати. І ми сказали, ну, а тепер досить, а тепер нам вистачає. На жаль, така інтенсивність. Дякую, пане Романе, за час. Роман Костенко, народний депутат, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, був гостем розмовної студії.